Привіт, Марічка.
Привіт.
Чим займаєшся в житті?
Зараз навчаюсь і працюю паралельно.
А чим цікавишся?
Цікавлюсь, напевно, музикою, театром, ну, взагалі мистецтвом, політикою. Не, та взагалі багато чим цікавлюся.
А яка в тебе освіта?
Юридично.
Угу. Який твій улюблений письменник?
Багато. Достоєвський, Булгаков, Стефаник, Матіос, Хемінгуей, Ремарк.
Так, все, зупинись. Улюблений поет.
Жадан.
Улюблений драматург.
Я, якщо чесно, не дуже люблю читати п'єси.
Угу.
В школі те, що читала, це був Старицький. А так, напевно, ні.
Добре, улюблений художник.
Художник, о, художник це багато.
Обмежся двома.
Улюблений, напевно, Далі, Пікассо.
Так.
Це, да, це два чувака найулюбленіших.
Добре.
Український Криволап. От ще такий мій улюблений.
<laughs> Добре. Улюблений музикант.
Музикант в сенсі гурт чи в сенсі?
Як хочеш.
Такого немає зараз. Раніше було там якісь улюблені гурти, зараз починаючи від Daughters, закінчуючи там, я не знаю, Scorpions, Arctic Monkeys, тобто, ну, будь-які.
Агата Крісті.
Агата Крісті.
<laughs> Добре. Улюблений композитор, можливо, є.
Бетховен і Вівальді.
Угу. Яка твоя найголовніша риса? Найбільш така
Ну, я сподіваюся, що щирість.
твій недостаток.
Егоїзм.
Та ну.
Нестриманість.
Ага, ну це так.
І, <laughs> напевно, ну, те, що не довіряю людям.
Угу. Без чого ти не могла би жити?
Ну, в щоденне життя не уявляю без музики, а якщо так глобально, без батьків.
Що ти не могла би пробачити?
Зраду.
Угу. Головна риса для чоловіка.
<laughs> Зріст. <laughs> Ні, ну не жарт, а серйозно, якщо б, то
Зріст.
доброта. Ні.
Високий зріст.
<laughs> Високий. Ні, ну серйозно, серйозно, це доброта. Обов'язково має бути людина добра, бажано розумна, але не обов'язково. І, ну, така риса, якщо характер брати, то це якась внутрішня сила.
А для жінки?
Мудрість.
Любов це?
Довіра.
А з якою історичною особою ти б хотіла зустрітися і поговорити?
Я, якщо чесно, ніколи про це не думала.
Напевно, зупинимось на Бандері. Я завжди хотіла дізнатись, що правда з того, що пишуть, що неправда.
Угу.
Ну, взагалі, де істина?
Добре. А в тебе є кумир?
Ні, кумирів немає.
А є люди, яких ти дуже поважаєш?
Є. Наприклад, Махатма Ганді.
Угу.
І, ну, так, щоб не прям сильно вражали, то це, напевно, тільки він.
Добре. Ага. Звідки ти?
Народилась в Вінницькій області, з 4,5 років жила в Донецькій області, з 2010 року в Києві.
А ти знаєш, де зараз у світі йде війна?
Ну, крім нас.
Ну, добре, в нас.
Ну, нас так, нас знаю.
Скажи декілька слів світові, що би ти хотіла сказати світові про війну?
Ну, війна в нас, вона брехлива. Вона якась повністю дійсно покрита брехнею, заплутаністю, болем, трагічністю. Для мене ця війна, ну, це особисто, яке для мене значення має, крім того, що боляче спостерігати за тисячами вбитих, це те, що я нарешті відчула, що Артемівськ – це мій дім. Я ніколи не розглядала Артемівськ, у мене завжди вдома це було в бабусі в Вінниці. А от після цього я, ну, реально зрозуміла, що хочу додому, це хочу в Артемівськ, до батьків, де моя квартира.
Угу.
Це, ну, основне значення для мене.
Який твій девіз?
У мене такого немає. Ну, я ніколи, в мене не було, типу, моє життєве кредо це. Напевно, намагаюся жити так, щоб ставитися до людей так, як би хотіла, щоб вони ставились до мене.
Угу.
Тобто, коли я щось роблю щодо людини, я завжди ставлю себе на її місце і хочу зрозуміти, яке би я ставлення хотіла отримати для себе.
Так. Угу. А що найголовніше в житті?
Любов.
Угу.
Власне, все.
Твоя ідея щастя?
Любов. Гармонія. Гармонія в собі, гармонія з оточуючими.
Твоя ідея нещастя?
Підтримка, довіра. Покинутість. Самотність і злість.
Твій найбільший страх?
Ну, висота — це не страх, напевно.
Угу.
А померти.
Ось. Ага. Що би ти спитала в Бога?
Чому помирають, чому хворіють діти? Чому...
Боже, це ж моє питання.
Так? <laughs> Це твоя відповідь? Ні, насправді, ну, завжди дивувало, цікавило, чому несправедливість існує, чому одні люди наживаються на горі інших, чому помирають невинні, чому от існує цей елемент несправедливості.
Угу. Дякую, Марічка. Це все.